Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде поєднання. Річ у тому, що в Аврорі появилися дуже круті містери грилі називаються. 44 гривні отакий один бургер. Дорогий, але він реально похожий на бургер з Макдональдса. Бачите, такий як бургер з Макдональдса. Такий самий, так. Ми сьогодні будемо поєднувати Develey, оцей соус з цим бургером. Тому що самі ці бургери я хочу пізніше з'їсти. А сьогодні у нас буде поєднання, так. Тому ми зараз два бургери з'їмо з цим соусом. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати соус Develey, соус 1000 WYSP з Містер Гриль бургер зі свининою, ниною, ниною. Давайте розігрівати. І будемо поєднувати, так. Бара, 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 бери, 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 бара, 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 візьми, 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 бара, бара. Давайте вас поставимо як треба. Я цей раз знімаю, коротше, на цей телефон уже, так. Зробили, коротше, зараз розкажу. Так. Щось трошки хріновенько видно. Чекайте, чекайте, чекайте. Мені набагато не треба цього розігрівати. Та, він уже гарячий. Та, багато мені не треба цього розігрівати. А ну чекайте, я вас трошечки підніму. Так, та вроді би. Вроді би, вроді би, вроді би. Чекайте, це стіл, та? Да, супер, супер, супер. Але ще би я підняв би трошечки. Тако вас, та. Тому давайте їсти. Коротше, та. Не знаю, вроді би супер. Так. Зробили цей телефон, але екран якийсь трошечки, ну не такий, знаєте, у бік як дивишся, то не такий, який би хотів би. Ну вже, що маємо, то маємо, так. Ну, зато у нас є цей телефон, тому вже не возмущаємось. Я відкрив. Так, поїхали додати соуса. Дивіться. Дивіться, яка смакотінь, бачите? Ви це бачите? Оце класно. Ой, давайте. Добавимо соуса, бо це поєднання у нас. Так. Оце буде смакота. Во. Я додав поєднання. І зараз ми будемо їсти цей шикарний бургер з цим девелеєм. І давати оцінку. Поїхали. О, поїхали.
Ну тут десятка. Однозначно. Як з Макдональдса. Все окремо ми будемо потім вже реагувати, коли я куплю окремо ці бургери. Там ми з'їмо. Бо сьогодні поєднання. Дуже смачні, але дорогі. Зараз будуть писати мені в коментарях тільки бургери їж. Я просто обожнюю бургер. Наступний бургер починаємо. Дуже смачно. 10 балів, дуже смачно. Во! Бо я вже один розпакував перед відео, це для прев'юхи, та для прев'ю. І тепер так виглядає. Ситно та смачно. Я сьогодні ще бургери, може, візьму на стрім. Не знаю, щось активи не вже такі слабенькі, 1000 переглядів максимально. Ну, що маємо, то маємо. О! Зараз наїмся. О, а цей ще крутіший, бачите? Цей ще кращий бургер. Такий класний, запашний. І обожнюю ці бургери. Давайте гріти. Але я трошечки грію, бо то більше не треба. На одиничку, так.
Угу. Та, тому такі справи, народ. Па-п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 а. Буду. А ну у вас тако. Ну, тако більше. Так. Скільки там уже? Ще не зігрівся, зараз зігріється. За цей час каву поп'ю. А ну, вже гарячий. Уже тепленький. Дивіться, який тепленький. О-о-о. Зараз кавою попробуємо куснути. Тут уже соуса, правда, вже небагато, бо я його з'їв. Це з Польщі цей соус, та. Але вже що є, то є. Я думаю, нам сьогодні до поїдання ще стане. Ну все, більше не даю забагато. Ось я дав це. Тут котлета дуже смачна, до речі. Котлета тут дуже така капецька смачна. Все на 10 балів. Моє любиме. О, гаряче. Я люблю це. Це у нас такий мукбанк. Обожнюю. Можна ці бургери поєднувати з фантою, з колою. З напоями, коротше. О, соус. Ой. Не тече. Дуже смачно. Обожнюю цей бургер, лише то, що я вже наївся.
Тут взагалі то тільки додавлений кетчуп, а цей соус такий, як майонез. І кетчуп. І разом змішаний. Але соус дуже смачний, зараз самі зацінимо. Дамо оцінку. 10 балів, реально смачно. Ну, давайте самий соус. Самий соус теж десятка, дуже смачний. Добре, друзі, я вмиваю руки. Ой, поїли супер. Мені дуже сподобався цей бургер. Рекомендую містера Гриля. Побачите містер Гриль. Там пише, де вони виробляють цей містер Гриль. Коротше. Отут. Виробник, адреса, потужності виробництва, виготовлене на замовлення ТОВ Прем'єр Фуд. Не знаю. Київська область, коротше. Так. О. Кому цікаво, де цей бургер виготовляють, то собі отут обов. Не знаю, якщо вам видно, почитайте, подивитесь. А на цьому все. Мені дуже сподобався цей соус найкращий, оцей з Польщі, Develey. Та, тому такі справи. З вами був Денис Дружній. Сподобалося відео, пиши коментарі, підписуйся на канал. Давайте поможемо. Ну, не знаю, 45 тисяч поки що набрати. Не знаю, ну там подивимося, може, бо мені пишуть, що одні, що ти до кінця літа набереш 45 тисяч підписників, інші пишуть, що може 50 тисяч. Давайте попробуємо 50 набрати, якщо зможемо. З вами був Денис Френдлі. Гарного всім дня, всім пока. Поїв капець як смачно. Бувайте. Сьогодні стрім також буде. Ну, стрім буде швидше за відео. Добре, пока. Гарного дня. Поїли супер.